Наткнулася на табі радість і ми мама запропонувала приїхати, поїхати, і я заходила сюди поїхати і не пожаліла. Ми тут купаємося в басейні, граємо в ігри, проходимо квести. Сподобалось. Це дуже цікавий табір. Да, я сюди, на літо, конечно звісно, приїду. Дорогі діти, запрошуємо вас до нас на відпочинок в дитячий оздоровчий табір Радість. Ми раді будемо бачити вас у нас в гостях.